Можна мене нормально? А, чи сяду? О, сяду. Ой. Я вже не знаю, як почати це знімати відео. Всіх вітаю, мене звати Аня. Перше питання було в Директ. Відповідаю. Директ. Та за що, блядь? За що? Почему? Боже, він розкладається. Я не знаю. <laughs> Буду плакати. Чи цей штатив, він отак от ножки розставляє, виходить. Боже, яка я тупа. <laughs> Трішечки нижче сяду. Мені здається, що у мене там пів голови обрізано. Заєбісь. Рот і срака балака. Чи відповідаєте ви в Директ? Це питання було від чоловіка, і я відповідаю по декільком критеріям. Що це щось прям супер-супер важливе з приводу збору. Збори я виставляю раз на добу. Не завжди так виходить, не завжди я встигаю там проскролити, подивитись. А також дуже багато питань задають дівчат, а де ти купила, де ти працюєш, що ти робиш і тому інше з приводу одних і тих самих питань, які відповіді у мене є в Телеграмі. Це з приводу легких 75, 30 днів, як я заповнюю щоденник, що саме я пишу в щоденник, де я працювала, як я навчалась, чи варто вступати, чи не варто вступати на юридичний, досвід про адвокатське об'єднання, досвід роботи в юридичній фірмі. Питання, які є схожими один на одного, коли я була на тестовому тижні та інше. Чому мені подобається, кого я слухаю, кого я дивлюсь, порадити подкасти, етери, тому що я кожен день щось пишу, щось слухаю, щось читаю. Гадаю, що з часом цього буде більше. Наступне питання. І також у мене є критерій, коли знайомляться чоловіки. Ну, ми до нього надалі, коротше, підемо. Чи завжди ти була такою цілеспрямованою? Я вважаю, що це не цілеспрямованість, це більшість випадків бажання досягти своєї цілі, мети. Не знаю, чесно, як по-інакшому, як не бути цілеспрямованою. Вважаю, що це набуті якості, які мене надихали з часом, коли я була там в школі. Це завжди було наперекір, коли мені не дозволяли бути або видавати себе тією, якою я хочу себе видавати, якою я хочу себе бачити, коли це намагались раніше висміювати, показувати, що там Аня саме тупая. Раніше мені це було саме смішне, тому що я, наприклад, не любила математику, не любила фізику, але я сиділа там на першій партії і чітко все записувала те, що розповідає фізик. І коли мене підняли і там <clears throat> запитали питання, я не змогла відповісти. Мене висміяли, почали розказувати і дивитись на мій журнал, двоєшниці та інше перед усім класом. І я почала наперекір йти, і я так і робила. Сиділа на перших партах, і я вчила тільки історію України, зарубіжну літературу. Тобто я навпаки наперекір цілеспрямовано робила те, що мені подобається. Можливо, це і є цілеспрямованість. Я чесно не знаю. Коли фізик почав дивитися там по іншим предметам оцінки, фізкультура, гуд у мене була наче.
Історія у мене була хороша, українська література. Тобто не в усьому я була good, українська література, українська мова. До речі, українська мова була не дуже абсолютно. В чому я була профі, там у мене було good. А по таким предметам, ну, потім у мене була цілеспрямованість у тому, що мені всі фиркали, бекали, фекали на ДУВС, на Дніпровський державний університет внутрішніх справ. Всі фукали, бекали, мекали, казали: "Боже, какой то университет, не иди туда, ти що, не знаєш, що там, там коррупция, там нічого там, ну, короче, ти ні одного екзамена не здаси" і та інше. Я жодного разу не платила гроші в університеті, найкорумпованішому університеті, куди мені із кожної дудки кричали, і я цілеспрямовано туди йшла, тому що він мені подобався. Я з другого класу, як мене мама возила в школу, бачила цей університет, і я вже розповідала цю історію, що я марила вступити саме в університет МВД. Тоді було. Ой, надалі. І я гадаю, що це з часом так само. Типу, не йди в поліцію, я пішла в поліцію. Не йди ні в коєму разі не пробуй себе, дівчина не стріляє, дівчина не має себе пробувати в тому, тому, тому. Я навпаки, мені це подобається. Не тому, що я йду наперекір і мені це насправді не подобається, а я роблю це тому, що це не подобається іншим. Це просто подобається мені. І коли це якось виокремлюється, якось підкреслюється тим, що так не роблять дівчата, або так не роблять люди, або це якось странно, у мене це виникало бажання доказати самій собі, що це клас. І так всьому цьому, і я гадаю, що мені зараз не варто в коєму разі піддаватися під вплив боязні і не виражати себе такою, яка я є, тому що це питання, яке я зараз обговорюю, воно нагадало мені саму мене. Нагадала who I am. Чомусь дуже багато питань про блог, як я почала вести блог і та інше. Я б не сказала, що це блог. Ну, блін, я постійно, кожен раз, коли мені кажуть, що як ти досягла, типу, я не можу, у мене в голові тепер гарміни рожевенькі, от ті годинники я побачила у дівчинки, за якою я слідкую, нутриціолога. Привет, якщо ти це дивишся, у неї гарміни. Я хочу собі гарміни. Отакі рожевенькі, вони просто опупінні. І вітаю з такою покупкою охрененною. Мені ніякі часи годинники не подобаються, окрім Casio, але коли я побачила ось ці гарміни, у мене тепер воно в голові, sorry. Я не вважаю, що я блог веду. Я не спрямовую на це прям все своє життя, але мені дуже подобається комунікувати з вами, показувати це вам і знаходити однодумців. З часом, коли я опупіла, що я почала типу працювати 18 років Наче за фахом, на який я навчаюсь, і воно мені було більше як хобі, в той час, як я знімала і показувала своє життя, розповідала, що я відчуваю, з якими труднощами етапи дорослішання я зіштовхуюсь і як я заробляю на цьому. Тому що мені це класно, мені це приємно, там якісь є моменти, які я перетворюю в своє ком'юніті. Те саме, що і телеграм-канал, те саме, що і правничий телеграм, те саме, що і відеоблог. Ну, воно зараз не несе мені такої прям... Воно мені для до вподоби. Я з цього наразі не отримую великий заробіток, але якщо я на це піднажму, то, скоріш за все, я буду на цьому заробляти. Просто у мене зараз інший трішечки пріоритет, і я все ж таки виборюю своє місце в структурі. Не хочу про це казати. Я не знаю, як правильно це сказати. Блог видаляється дуже часто, типу, TikTok мені блокували, Інстаграми мені видаляли. Він зараз на такому, знаєте, не знаю, я знімаю, тому що я знімаю. Я не думала, що у вас більше 15 людей, <laughs> які мене дивляться. Я вже розповідала про це скрізь. Ви для мене таке маленьке затишне ком'юніті, що я можу сказати, що це аудиторія. Хоча 15 людей – це також аудиторія. Мені так смішно чомусь. Я не знаю, це нон-стоп на мене так вплинув. У мене там питання було, як ти справляєшся наразі з своїм емоційним станом? Який твій стан зараз? А мій стан набагато зараз легше, ніж позавчора. Я гадаю, що я не хочу наразі розповідати, тому що я буду розповідати в емоціях це все. А мені хочеться, щоб минув час і щоб вибудувалась модель досвіду, який я можу розповісти, тому що я гадаю, що досвід, він же з часом якось вибудовується, і я можу про нього розповісти через якийсь проміжок часу, щоб я якось подивилась на нього більш тверезо. Тому наразі тільки можу сказати, що я не перебувала ще в такому стресовому стані. Це да, це правда. Сьогодні я почуваю себе дуже добре. Далі буде ще краще, тому що далі грядуть зміни. От так я вважаю. Як жити з відчуттям самотності? Як знайти однодумців? У мене, чесно, дуже багато в голові з приводу цього питання відповідей, як для себе, тому що у мене враження, що я все життя буду перебувати в пошуку того, що якщо я буду працювати або я буду знаходитись в колективі там, де люди не співпадають з моїми поглядами на життя, на майбутнє, на країну, у нас нема спільних тем або розмов, або спільних тем, або спільних поглядів в майбутнє. Ми не розділяємо одні й ті самі, наприклад, інтереси, то, скоріш за все, в цьому місці це не моє місце.
Тому що я вважаю, що людина все ж таки соціальна, і їй потрібно коло підтримки. І мені б хотілося, щоб навколо мене в подальшому майбутньому я була в оточенні людей, яким би я в рота дивила і надихалась їх думкою, їх професією, їх ставленням до життя, їх здобутками, щоб вони мене, звісно, в чомусь вчили. Я переконана, що я буду в колі, і не взяли на карандаш. Є сенс поділитися зі мною чимось корисним, тому що я з радістю буду це все пожинати, вчитись, працювати. У мене є коло, це моя сім'я близькі, але б хотіла, щоб в подальшому в професії, наприклад, мене також супроводжували такі люди в моїх зацікавленості, в моїх інтересах. Ніколи не пізно йти з тих місць, там, де ви розумієте, що у вас немає нічого спільного. Це абсолютно здорова поведінка. Розвивайтеся в певному напрямку. Не цурайтесь цього, як цуралась цього я. Часом мені не хочеться, щоб ви відчували себе все життя підвладними не тій структурі, не тій темі, не тому оточенню. Тому що дуже багато людей, дуже багато думок, і я переконана, що це навпаки є добре, коли ви можете знайти однодумців, проводити час, коли ви можете один до одного, якщо, знаєте, як популярно казати, обмінюватися енергією, це дуже класно, це важливо. Я би хотіла, щоб в подальшому ви знайшли ту людину, яка буде біля вас, яка буде вас надихати, яка буде з вами. І це класно, це важливо, це круто. Якщо ви не знайшли нікого, то, скоріш за все, і не треба нікого шукати. Я би хотіла, щоб ви спробували усамітнитись і знайти гармонію з собою, що вам цікаво для себе. Я дуже хочу зараз повернути цей стан собі. Що коли захворіла бронхітом, то я тоді читала книгу взахльоб, вона називається «Дофамінове покоління», і я навчилась ходити на вулицю без навушників. Прикиньте, 18, 19, 20, 22 роки мені, і я навчилась ходити на вулицю і слухати просто, як птічки там співають, як машини гудять, як люди спілкуються про щось, там з кимось про щось розмовляють, як собачки бігають, дивлюсь, звертаю увагу на все. Це дуже класно. Ми живемо в русі, тому ви ніколи не один. Ви завжди в соціумі. Просто гуляйте, знайомтесь, шукайте. Соціум – це також може бути і медійне щось. Можуть бути однодумці і онлайн, це також можуть бути знайомства і онлайн. Це все дуже наповнює тебе внутрішньо і дає певний тобі поштовх не боятися, шукати себе, спілкуватися, знайомити. Йдіть Реально, спробуйте піти і спробуйте себе подати заявку в те місце, про яке по приколу ви б марили реально попасти в те оточення. Боже, на канал Ісландія, це просто моя мрія, я не знаю. Мені страшно, і мені б хотілося поспілкуватися з кожною людиною, яка працює на цьому каналі. Мені б хотілося побачити Тетяну Микитенко, мені б хотілося побачити Леся Подерв'янського, мені б хотілося більше його слухати. І знаєте, слава Богу, що є спонсорські етери, коли ти можеш включити собі «Говорить Верховина» Романа Скрипіна і слухати його постійно. Як добре, коли є так багато цікавих тематик і каналів, які пов'язані з військовою тематикою, які пов'язані з інтерв'ю. Ну, от, це я розказую, що для мене цікаво в світі, коли ти думаєш, що ти самотній. А коли ти включаєш собі, наприклад, інтерв'ю, я сьогодні збиралась, от коли хотіла зняти це відео, я сьогодні слухала інтерв'ю однорічної давнини Буданова з Мосійчук. Мені настільки, знаєте, таке відчуття, що наче ми на одній хвилі. Хочеться бути на одній хвилі з цією людиною. Стільки інтерв'ю на ту тематику, яка вам цікава, як коли квітне український контент, тим паче. Це дуже класно. І не соромитись бути або писати, нагадувати про себе людям, які також по ту сторону там щось знімають, щось розказують. І знайомитись також ніколи не пізно. Ніколи не пізно. Просто буває дуже багато людей, які намагаються видавати себе за того, ким вони не являються. І от я сама, чесно, іноді така. Я сама, треба це міняти, тому що я сама себе некомфортно зараз почуваю в тілі, якби ви знали, яка у мене істерика тільки що була, дівчата. Ну його нахер. <laughs> Я трішечки відходила, я гадаю, що нічого страшного не стане, якщо ми змінимо такий ракурс. Як відпустити людину? Та не скрипіть. У нас серйозна тема. Стул. Купіть Ані ще один стул, крісло і гарміни, будь ласка. Хтось. Може, хтось підпаде під мої критерії чоловіка. Так от, ребята. У мене там запитувалося накопичення, це дуже цікава тема. Завтра вже я от думаю, чи знімати гроші, чи не знімати гроші, чи залишити їх на накопичення. Коротше, це також цікава тема дуже про накопичення, тому що у мене є чітка мета, ціль, надія, що у мене вистачить ума в голові доказати собі, що я можу. А не я боюсь, я так хочу, але я боюсь, тому що таких дуже багато ситуацій. Як відпустити людину? Я не знаю. У мене не було ніколи такого, я сама завжди собі внушала в голові, що я все життя народилась одна, якби прийшла одна, тобто я вийшла з мами, відокремилась від неї і дала змогу, напевно, зрозуміти світу, що я можу жити одна, розуміти одна. Звісно, це такі, знаєте, вже гучні слова, але підтримка зі сторони батьків є, якщо ми кажемо про батьків. Ну я ж розумію, що питання абсолютно не про це.
А зі сторони батьків, звісно, підтримка для мене найцінніша наразі, і чим частіше я вчора про це казала людині і кажу, мені таке враження, що ніхто, що я так помішана стала на родині, що мені так стало важливо, де там мама, що там папа, набрати бабусю, поговорити з сестрою. І я фіг знаю, я не знаю, чому так. Я не маю такого кола спілкування ближчого, щирішого, ніж сім'я. Але про стосунки, як відпустити людину, можливо, це товаришування. Від мене і подруги уходили, і я вважаю, що це абсолютно нормально. Вони мають право думати, що я погана, я маю право думати, що ми в чому не сходимось. Багато дівчат, з яких я вважала своїми найліпшими подругами, вони уїхали. У мене ж мороз по шкірі, чесно, от зараз, тому що я згадую про свою подругу і не одну, за якими я дуже сумую. Але ми не скоро побачимось, і наші шляхи розійшлись. Типу, це я кажу про подругу. Про людей, і там друге питання відразу було про стосунки. У мене були одні стосунки. Так, ми казали вообще про те, що... Я забула, про що ми казали. Ці мама мені фужери подарувала на 19 років. Мама, напиши, откуда эти фужери? Звідки така розкош? Скоріше за все, це буде дуже цікава фаза відосу. Ті моменти, коли тут все пов'язано. Я буду розповідати про ближчих людей, які пішли, у них все добре, але просто їх нема зі мною фізично. І я звикла до того, навіть коли ці люди були зі мною, ті самі подруги, той самий Челадой Мабурек, яких я дуже люблю, дуже поважаю, але вони окремо, вони живуть своє життя, у них там все добре або все погано, або у них щось нове, щось нові закоханості, нові там якісь інтриги, розслідування, у них інше життя. І це абсолютно нормально. Я, по-моєму, це казала і в стосунках, і без стосунків, що кожна людина народжується, сепарується, проживає свої самі тяглісні моменти, вона проживає одна. Стрес, страх, ступор, лах, крінж, який вона творить. Пам'ятаєте, як я казала, да? Якусь бурду, яка вона робить, сором, ну, апатію, радості, там, можливо, якісь для себе, якісь здобуття вона набуває одна. Чому ви вважаєте, що ви прям так залежні і не можете відпустити від людини? Що ця людина вам дала? Що людина залишила після себе таке, що і сказала вам піти? Вона подарувала вам дім, вона подарувала вам, сподіваюся, не дитину і пішла від вас. Типу, не просто там пішла, покосойобилась, зрадила вам або вашим цим принципам. Ну, я Я не знаю, як відпустити людину, тому що я сама, я ж людина також. Я іноді сумую, іноді будую ті самі замки воздушні з приводу людей. Мені хочеться також, знаєте, любові, ласки, а почему небо плаче і тому інше. Але навіть в ті моменти, коли це і було, я все одно себе стопоріла і казала: ні, Аня, ти у себе одна, не будь чесною на 100% з людьми, які тобі близькі, тому що в будь-який момент може статися так, що людина може змінити про тебе свою думку, і просто ти їй розподобаєшся як товариш, так і як і партнер. Це абсолютно нормально. Тому, скоріш за все, не треба себе так надихати, та надавати крил або створювати от ті хмарні замки з приводу того вежі, що людина там зробить для тебе все, і що людина, якщо вона просто висока або грає на барабанах, значить, вона тобі купить квартиру, зробить дитину, і його огромної любві хватить на нас двоїх з головою. Вот эти раси розуміють, що це просто жах, которые вот это вот пердят. Після атаки, яка була сьогодні, і от этих мотороллерів, ну вони що, не відчувають, от эти мотороллери і от мотобайкери, не відчувають, що вони виглядають так само крінжово, як і шахеди, які летять з Росії? Я гадаю, що я відповіла на більшість питань. Мені було дуже приємно, що ви виявили зацікавленість до мого там якогось життя, мого досвіду, щось слухаєте, може, щось собі згадали. Скоріш за все, якщо це відео набере 500 вподобайок і якихось цікавих питань ще наперед для обговорення, я обов'язково зніму ще частину відео, може, навіть подовше, і ми з вами поспілкуємось в хорошій атмосфері, такої нормальної, і я не буду істерити, тому що я вже відчуваю, як я монтую це відео, і у мене просто істерика, тому що я, як я починала знімати годину тому, настраювала і зняла це все набагато швидше. Тому красно дякую вам за перегляд, дякую, що ви моя аудиторія, і до нових зустрічей. Я сподіваюся, що ви сьогодні задонатили на армію, тому що я не задонатила. Зараз піду гулять і задоначу.